Слов'янські підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій отримали нове обладнання та обмундирування. Подарунки привезли під час робочої поїздки в Донецьку область голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколи Чечоткіна. Тепер в 37-й частині з'явилося пожежно-технічне озброєння та спорядження нового покоління. 28 апаратів для роботи в непридатному для дихання середовищі, компресор для їх заправки, 25 комплектів бойового одягу, 240 метрів пожежних рукавів, маски для обличчя, пожежні шоломи. Все вище перелічене обладнання та обмундирування європейського класу. Наприклад, аналогічне використовується службами порятунку Німеччини.
Маска идет панорамная уже, новая фирмы Драгер, ну, Драгер, легочник. Потом у нас новые аппараты тоже фирмы Драгер, ну, предназначены для работы в непридатной для дыхания среде.
Раньше на вооружении этого подразделения Славянского это были аппараты на сжатом воздухе, это АСВ, производство Луганска. Ну, конечно, качество Дрейгер — это другое поколение аппаратов в целом, если взять.
Получили трактор с гуманитарной помощи, так сказать, фронтальный погрузчик. Используется для загрузки и погрузки гуманитарной помощи, а также при ликвидации чрезвычайных ситуаций, разбора конструкций и тому подобное. Также получили генераторы, они стационарные, но мы приспособили на шасси, дабы увеличить мобильность и доставки в любое место в кратчайшие сроки. Также получили водовозку 7,5 тонн, 7,8 тонн. Она для питьевой воды. Получили разрешение от санстанции на использование. Она, в принципе, также перевозит питьевую воду без всяких проблем.
В рамках візиту, як розповів заступник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Донецькій області Олексій Мігрін, в перспективі Слов'янськ може розраховувати на отримання нових пожежних машин. В даний час вже оголошено тендер на закупівлю як мінімум 40 одиниць техніки, велика частина з якої буде відправлена у Донбас. В подяку за значний особистий внесок у відновленні Слов'янська в липні 2014 року, виконуючий обов'язки міського голови Слов'янська Олег Зонтов вручив Миколі Чечоткіну почесну грамоту від імені міського керівництва. Також керівник Держслужби побував і в місті Краматорськ. У ході зустрічі з особовим складом та керівництвом гарнізонів області Микола Чечоткін не тільки нагородив кращих з них, але й обіцяв вирішити ряд нагальних питань. Йшлося про необхідність підвищення заробітної плати, технічному забезпеченні гарнізонів та надання рятувальникам, які працюють на передовій, статусу учасника АТО.
Зараз на розгляді знаходиться ще близько 390 пакетів документів для їх розгляду і визначення щодо присвоєння їм також учасників бойових дій.
Також головний рятувальник повідомив про те, що в Донецькій області стартує пілотний проект з реформування підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій в рамках проведеної по всій країні децентралізації. З губернатором Донецької області розуміння в цьому напрямку знайдено.
Ми готові На території Донецької області розпочати пілотний проект в рамках введення адміністративно-територіальної реформи і проведення заходів щодо децентралізації. На наступному тижні сюди прибуде робоча група по реформуванню, яка спільно з представниками адміністрації буде працювати і розробляти, скажімо так, план введення заходів по реформуванню на території Донецької області. Я думаю, що це нам вдасться. У всякому випадку принципові порозуміння в цих питаннях з Павлом Івановичем ми знайшли і будемо над цим дуже плідно працювати.
Попередньо ми домовилися про те, що пілотний проект реформування МНС буде у нас. Ми домовилися з приводу того, що Микола Олександрович, мені дуже приємно, що сказав, що будемо спільно працювати, і в цьому напрямку будуть фінансові ресурси як через структуру МНС, так і область віднайде фінансові ресурси для того, щоб ми розпочали реформу в повному об'ємі. Ми хочемо зробити так, щоб нове МНС постало на території Донецької області і стало прообразом формування МНС по всій Україні.